Коли у вас кріпатура, коли у вас закислення організму, це перше. Друге, починається формуватись новий колаген. І ось одна із причин, чому з'являються, чули такі міофасціальні спайки? Чули, так? Чому вони утворюються? М'язове волокно, так? І ось тут там починається, ну, порвався м'яз, так, після тренування. Коли формується новий колаген в цьому місці, він здатен перетинатися з іншими шарами м'язових волокон. І це призводить до чого? Так, до утворення спайок і неможливості в цій ділянці м'язу скорочуватись повною мірою. І третє, що формується після колагену, це фібробласти. Чули таке? Знаєте, так? Це такі клітини, які заміщаються такою новою м'язовою, м'язовою клітиною. Так ось це друга причина, чому формується міофасціальна спайка. Тому що фібробласти, вони, якщо колаген формується так, ну ви здатен формуватися так, так, то ось фібробласти, вони можуть формуватися перпендикулярно м'язовому волокну. І до чого це призведе? Як ви думаєте?
До порушення скоротливої здатності.
Так, скоротливої і здатності розтягуватись. Так, тобто ці дві причини, чому після навантаження необхідно, ну, як то кажуть, розгладжувати м'язову тканину.